Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні у нас така незвична дегустація. Будемо пробувати лимонади з екстрактом коноплі.
Я ще такого не куштувала.
Я також. Це продукт «Інтеграліст» і е, такої відомої київської крафтової броварні, як Underwood.
Угу.
Але, на відміну від їх пив, ці продукти безалкогольні. Так, ну, але там є такий інший цікавий компонент – це канабідіол, одна з сотень речовин, яка міститься в коноплі. Ну, це не наркотична речовина, на відміну, наприклад, від всім відомого тетрагідроканабінолу, який якраз відповідальний за ефект коноплі, наприклад, коли її курять. Ця речовина просто має таку заспокійливу, болевтамовуючу дію, допомагає позбутися головного болю, ну, розслабляє. Думаю, що Марічці після її насиченого тижня зйомок це буде в самий раз.
Сподіваюсь.
Вона нарешті заспокоїться, тому що останнім часом така трошки дратівлива. Так, ну, е, я у такій е, чорній футболці з е, золотою вишивкою. Тут е, храм Ангкор-Ват з Камбоджі. Ну, це неспроста. Е, Камбоджа така ліберальна країна, там багато всякого цікавого. Наприклад, Happy Pizza на кожному кутку, піца з коноплею, ну, можливо, ще якимись речовинами. Ну, я не пробував, мене там більш цікавило продегустувати якихось комашок, павуків, жаб, змій. Е, <laughs> та. Але, ну, думаю, що це відповідний вибір. Е, вартість цих лимонадів сто сім гривень за бляшанку. Ну, трохи дорого, але думаю, що воно буде варто того. Є три смаки. Це у нас манго, ананас, такий жовтий дизайн, є бергамот гібіскус, рожевий, і оранжевий – це апельсин чилі.
Ну,
Які поєднання цікаві насправді.
та.
Цікаво, цікаво.
Е, такий простенький дизайн. Як тобі?
Але доволі виглядає естетично. А ще під певним кутом можна побачити, що тут є ось такі зірочки, як на машинках швидкої допомоги. Не знаю, чи видно буде це в кадрі. Ну, просто, але дійсно виглядає дуже гарно і прикольно. Мені подобається.
Так, ну, тільки на однорідному фоні написано C B D Drink і назву смаку. C B D це якраз скорочено, е, від канабідіол, і тут написано, що його міститься сорок міліграмів. Так, ну, е, ззаду також можна почитати склад. Е, багато там різних речовин. Е, ну, на жаль, тут немає ні пюре манго, ні ананасу, є лише ароматизатори, е, також, е, регулятори кислотності, стабілізатори, от, е, екстракт C B D. Е, ну, калорійність двадцять вісім кілокалорій на сто мілілітрів. І виготовлено цей продукт у селі Старі Петрівці Київської області. Що ж, спробуємо.
Угу. Цікаво аж дійсно. Ого, запах дійсно дуже сильний і такий навіть їдкий в якійсь мірі. Нічого собі, але пахне доволі натурально. Хм, як на диво.
Ну, не знаю, не знаю. Це мені більш здається хімічним такий смак, тому що я багато їв і манго, і ананасу.
Угу.
Та, трішки вони по-іншому пахнуть. Ну, звичайно, це було б задорого давати сюди, е, натуральний продукт, е, як у деякі дорогі пива, наприклад.
От, ну виглядає як солодка водичка наразі.
Та, такий насичений жовтий колір у нього.
Так, дійсно.
Ну, спробуємо.
Так. Ой. Хімічно! <laughs>
Е, дещо нагадує фанту, можливо, е, смак аскорбінки і якийсь такий трошки трав'яний, можливо, це і є оця речовина C B D.
Повністю погоджуюсь з Павлом. По-перше, я не п'ю фанту, вона мені не подобається зовсім. І таке враження, що це фанта з лимонним смаком. Відчутно теж аскорбінку і якусь ще речовину на фоні, можливо, це якраз ось ця. Але дуже хімічне щось, ну мені складно насправді це пити, тому що я навіть рідко вживаю якісь о, газовані води солодкі.
Ну, подивимося згодом на ефект.
М.
Можливо, він вартує того.
Дуже специфічний смак, чесно. Хоча, в принципі, манго плюс, плюс ананас, можливо, дійсно воно поєднання таке.
Ананас.
Я разом не куштувала, але наразі мені це занадто хімічно і доволі складно мені це пити.
Наш наступний смак – це бергамот гібіскус. Знаєш, що таке бергамот?
О, я знаю, що його додають в чай, але до кінця не можу дати коректну відповідь. Зате знаю, що таке гібіскус. Це така квітка червона.
Так, ну, бергамот, наскільки я знаю, це такий цитрус.
Угу.
Е, ну, гібіскус, е, дійсно, це квітка. Е, вона мені добре знайома по тропічних країнах. Е, там її дуже багато різних різновидів, особливо в Малайзії, де вона національна квітка. Е, такі вони різнокольорові, махрові, такі різні. Ну, гібіскус часто додають до напоїв, до чаїв, наприклад.
Угу.
А, так, тут його нуль цілих шість десятих відсотка. Е, ну, бергамоту, на жаль, самого немає. Там є ароматизатор бергамот і також цедра лимону. А, калорійність трішечки вища за попередню, тридцять кілокалорій на сто мілілітрів. Ну, такий кисловатий смак, цікавий, досить приємний.
Легше п'ється, до речі, ніж попередній варіант, хочу зауважити. Але присмак все рівно є якийсь такий, такий трішки мильний. М, Відчувається бергамот, гібіскус, цитрусові. І чомусь я думала, що він буде солодшим, але навпаки, виявилось більш кислішим. От. Ну, щось таке цікаве, специфічне і неординарне, я би так сказала.
Наш останній смак – це апельсин і чилі.
Навіть собі не можу уявити це поєднання, насправді. От дійсно, ти можеш його уявити? Реально, апельсин і чилі.
Ну, напевно, можу. Вчора я, наприклад, пробував таке пиво е, солодке зі смаком е, тістечок, і там плавало е, ціле чилі, і воно було дуже таке дивне поєднання, дуже гостре. Надіюсь, це не настільки гостре.
Хм.
Ну, тут міститься апельсиновий сік, цедра лимону і екстракт чилі. Ну, спробуємо.
Ух ти! Пахне апельсиновим соком.
Але трішки і чилі мені зразу в носі закрутило.
Ого. Я дуже сподіваюся, що воно не буде гострим.
Ну, знову ж таки, мені нагадує фанту ще більше.
Так, це дійсно фанта зі смаком апельсину
Е, солодке, дуже газоване,
і з чимось розведена. Не знаю, що це.
але вже після смаку так трошки чути таке подразнення, невеличке чилі. Але, на щастя, воно не занадто гостре.
До речі, мені наразі цей смак подобається найбільше з іншим. Значно легше п'ється, ніж минулі варіанти. Ну, специфічно, але все в міру. Більше відчутно саме цитрусових. Десь там чилі, десь на задньому плані. Цікаво, цікаво. Поки що це мій лідер.
Так, ну, загалом, ем, тут у, у всіх трьох е, цих варіантах е, смаки такі дуже хімічні.
Так.
Ем, але я думаю, що головне тут не смак, а ефект. Ну, розслаблення ми ще так не відчули, але на сміх так пробило конкретно, як ви можете побачити вже після закінчення основної частини відео в бекстейджі.
Угу.
Ну, нам було досить важко продовжити, тому що хотілося сміятися. Ну,
Дієва штука. Це була дуже цікава дегустація, дуже специфічне поєднання смаків. Але якщо ви бажаєте якогось різноманіття, рекомендую. Ось, наразі все-таки оранжева баночка мені сподобалась найбільше. Ну, попередні варіанти теж непогані, але це так, вже більше на любителя.
а мені бергамот гібіскус.
Мгм. Ну от, я ж кажу, на любителя. А так, це дуже цікавий напій і, в принципі, в принципі, він вартує свого.
Ну, таке щось між червоним і <laughs> рожевим. Який оранжевий.
Перепрошую. Я ж кажу, все. Ця так подіяла, що я вже пут... Буває.
Блін, я так давно не сміявся.
Боже, це так прекрасно відчувати себе розслабленою. Фу.
В мене реально ось сльози.
Я в шоці. Я ще від такого відчуття від жодного напою не отримувала. Це цікаво.
До наступних дегустацій.
Па-па!